Уважно подивись на картинку і скажи, де пересувається цей транспорт? На землі, по воді, у повітрі. Автобус на землі, літак у повітрі. Корабель по воді, машина на землі. Паровоз на землі, літак у повітрі. Екскаватор на землі, вантажівка на землі. Машина на землі, ракета у повітрі. Мотоцикл на землі, повітряна куля у повітрі. Човник по воді, машина на землі. Молодець! Дякую за гру!